Кожного року 9 листопада в Україні відзначають День української мови та писемності. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської та третє за красою лексики після французької та перської.
Кадрики вітають вас з Днем української мови та писемності. Розмовляй українською. Чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись.
Бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись.
Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик.
Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик.
Розмовляй українською. Чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя.
Хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова, страждальна, свята.
Офіційно вважається, що після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови. Івана Котляревського вважають основоположником нової української мови. В українській мові, на відміну від інших східнослов'янських мов, іменник має 7 відмінків, один з яких кличний.
Все буде Україна!